Південна Америка, як і Африка, є однією з велетенських брил, що відкололася 180 мільйонів років тому від прадавнього материка Гондвана і почала рухатися на захід. Так з'явилася південноамериканська літосферна плита. В основі материка лежить давня докембрійська південноамериканська платформа. Її фундамент складається з кристалічних магматичних і метаморфічних порід. За тривалу геологічну історію ділянки платформи опускалися і піднімалися, формуючи прогини та виступи, щити. На ділянках, що зазнавали переважно опускань, утворився потужний осадовий чохол. Їм у рельєфі відповідають великі низовини, а на ділянках, щитах, що піднімалися, на поверхню виходять кристалічні породи фундаменту. Їм у рельєфі відповідають плоскогір'я. Унаслідок вертикальних рухів глибокі тріщини розбили платформу на окремі масиви. На заході материка на межі зіткнення південноамериканської літосферної плити з материковим типом земної кори та плити Наска з океанічним типом земної кори сформувалася Альпійська складчаста область. При цьому край континентальної плити зім'явся в складки, утворивши гори Анди. Зіткнення літосферних плит триває і сьогодні, супроводжуючись потужними землетрусами. Уздовж розломів з'явився кайнозойський вулканічний пояс. Тектонічна будова Південної Америки визначає особливості її рельєфу та розміщення родовищ корисних копалин. На сході та в центрі материка розташовані великі рівнини різної висоти. На заході вздовж узбережжя тягнеться найдовша 9 тисяч кілометрів гірська система Землі Анди. Амазонська, Ориноцька та Ла-Платська низовини лежать у прогинах докембрійської платформи. Амазонську низовину вважають найбільшою рівниною земної кулі. Площа понад 5 мільйонів квадратних кілометрів. Для низовин, поверхня яких утворена потужною товщею осадових відкладень, характерний переважно плоский рельєф.
Найнижча точка Південної Америки – озеро Лагуна-дель-Карбон – мінус 105 метрів. Розташована в безстічній області Велика депресія Сан-Хуліан. Виступи кристалічного фундаменту платформи на сході континенту сформували Бразильське та Гвіанське плоскогір'я. Плоскогір'я порізані численними розломами, що розбивають їх на окремі масиви з вирівняною поверхнею. Такі столові гори називають шападами. Найбільші висоти Бразильського плоскогір'я на його східній і південно-східній окраїнах, де типові глибові гори, так звані с'єрри, прямовисно обриваються до Атлантичного океану. Найвища точка Бразильського плоскогір'я – гора Бандейрас 2890 метрів. Неприступні плато підносяться на кількасот метрів над гористою місцевістю в центральній частині Гвіанського плоскогір'я. Вони мають пласкі вершини та урвисті стіни. Мовою індіанців такі столові гори називають тепуї. Серед них і найвища точка плоскогір'я – гора Рорайма 2810 метрів.
Крайній південь материка займає плато Патагонія, що на заході прилягає до Анд.
Гірська система Анд простяглася вздовж узбережжя Тихого океану кількома паралельними хребтами, розділеними високими нагір'ями. Середні висоти гір коливаються від 3000 до 5000 метрів. Найвищою точкою Анд є гора Аконкагуа 6959 метрів. Анди – переважно молоді гори, тому й сьогодні тут тривають процеси горотворення, що супроводжуються сильними землетрусами й вулканізмом. Найвищими діючими вулканами є Льюльяйляко 6723 метри, Сан-Педро 6165 метрів та Котопахі 5897 метрів. Вершини гір гострі та пікоподібні, найвищі вершини навіть у районі екватора вкриті снігами й льодовиками.
Льодовики Анд надають рельєфу гір різноманітних, часто примхливих форм. Тут багато гребенів і піків, кріслоподібних заглиблень. Південна Америка багата на різноманітні корисні копалини, розміщення яких зумовлене тектонічною та геологічною будовою материка. У горах Андах велика кількість родовищ мідних Чилі, Перу, олов'яних Болівія, свинцевих і цинкових руд. Невипадково мовою інків слово «Анди» означає мідь. Чукікамата – найбільше родовище у світі, де мідну руду видобувають відкритим способом. В Андах також є золото, платина й срібло. Крім рудних корисних копалин, в Андах поширені поклади сірки Чилі, родовища смарагдів вулканічного походження Колумбія. А на узбережжі Тихого океану у пустелі Атакама розвідано великі поклади селітри, використовують як органічне добриво.
На Бразильському та Гвіанському плоскогір'ях є родовища залізних, марганцевих та нікелевих руд і бокситів.
У западинах і прогинах платформи, укритих осадовими породами, розміщуються родовища нафти й природного газу – Венесуела, Колумбія, Болівія.